І так, знову ми готуємо теплицю до посадки. Для початку потрібно її добре просапати, вибрати і вивести весь мокрець, якого розвелось тут ну просто безліч. Ну, хоч курочкам буде смачненько. Тут допомагала мама, дякую їй за це, бо сама я там би греблася дні зо два. Обов'язковою умовою є вивести всю цю траву, бо якщо її перебити і залишити в землі, то вона зійде знову та ще й пустить багато-багато насіння. Нагадую, що цю тепличку ми тільки накрили, і головна її задача – це вберегти помідори від дощу та сонця, бо зверху буде натягуватись ще затіняюча сітка. Далі обов'язково проливаємо, бо мотоблок не потягне таку суху землю.
Обов'язково просипаю ярамілокомплекс, суперфосфат та, звичайно, нітроамофоска.
Це буде добриво пролонгованої дії, тобто розставатиме поступово і збагачуватиме рослини.
І ось так зараз виглядає моя тепличка. Якою ж логікою я працювала, коли робила? Ідея була, що це буде велика грядка. Тобто збоку немає ні вікон, ні дверей.
Ось така земелька після того, як її перебили. Гарних всім врожаїв!